Святий мученику Калістрате, вірний воїне Христовий, що не злякався тортур і смерті заради Господа, поглянь милостивно на нашу землю Україну і на її мужніх захисників. Випроси у Господа для них сили непохитної, відваги та щита небесного від усіх ворожих нападів. Нехай твоя молитва піднесе їхні серця до Бога, щоб у випробуваннях вони залишилися твердими у вірі і зберегли життя та душу чистою. Молися, святий Калістрате, щоб Господь дарував Україні перемогу, спокій, справедливість і мир, а воїнів наших захистив від усякого зла. Амінь.